Доброго всім дня! Хочу сьогодні розповісти про писанку, яку ми робили тут, в Норвегії. Вдома я таку реальну писанку воском не робила. Я була у художньому гуртку у дитинстві, але я брала крашені яйця, які ми робили на Пасху, і розписувала його поверху, але це недовговічно, або дерев'яні. Але це трохи предісторія. Я шукала сину на літо, шукала якісь активітети чи табори, і попався нам дуже цікавий табір. Туди можна було поїхати разом, це як було сімейний. Це було в Крістіансанді, а ми живемо біля Осло, далеко їхати автобусом, але нам дуже сподобалось там. Це було лише 3 дні, але було дуже цікаво, було багато активітетів. Лагерь називався Skolefri. І один з майстер-класів там був це зробити писанку. Звичайне яйце береться. Мені було дуже цікаво робити це, тому я не знімала відео, наприкінці зняла, тобто увесь процес в мене не знятий. Робляться два відтвори на протилежних боках. І виймається яйце звідти, його миють, а потім ми наносимо олівцем малюнок, який ми хочемо, щоб був на ньому. Я вибрала оленя та сонечко тут, з цього боку. І ми наносимо малюнок. А потім я покажу, як це писачок. Це спеціальний пристрій, в який ми кладемо віск. Нагрівається це, і коли розплавлений він, ми по малюнку зверху робимо, тобто все, що біле, то було зроблено воском. Потім, коли малюнок основний вже готовий, то в нас було 4 кольори фарби. Був жовтий, зелений, це був такий рожево-червоний, він не такого кольору був, це він змішався. А потім ми починаємо частково красити в ті кольори, які нам потрібні. Тобто спочатку ми починаємо з найсвітлішого, то був жовтий колір. Я окунула все яйце з нанесеним малюнком, те, що біле, воском. Я поклала на деякий час в банку з жовтою фарбою, і все воно було жовтого кольору повністю. А після цього те, що я хотіла, щоб залишилося жовтим, це сонечко та олень, я його повністю, мені треба було замалювати воском, і це дуже складно. Тобто я замалювала весь цей малюнок, і всього оленя я замалювала жовтим. І потім я поклала в зелену фарбу.
Я покажу трохи процесу є, але не увесь. Я поклала в зелену фарбу і замалювалася зеленим, воно все було замальоване зеленим. А потім те, що я хотіла, щоб залишилося зеленим, це оці полосочки, малюнок. А мені треба було знов все покрити воском поверх зеленого, щоб цей зелений зафіксувався. І вже потім я поклала в цей рожево-червоний, а він трохи змішався з зеленим і получився такий колір, але мені дуже сподобалося, бо то, коли луком робиться крашенка, вона виходить такого кольору. Це писачок. Він такий загострений на кінці, там дирочка, ми в нього кладемо віск зверху, нагріваємо на свічці. І бачите, цей малюнок, який був намальований олівцем, ми поверху наносимо віск, він такий чорний, бо підкопчується від. Потім це синя фарба, це як ми робили. Все, що було світліше, це не моє яйце, це інше, ми замалювали воском і потім тримаємо деякий час у фарбі. Ось його треба витерти, промокнути фарбу. Після цього треба розплавити віск, але до цього нам треба зняти те, що було дирочки, вони були заплавлені воском. Їх треба зняти, щоб яйце не розірвало. І потім феном нагріваємо і починає віск розплавлюватися, і з'являється малюнок. Ось, бачите, віск сходить і з'являється малюнок. І проявляються ті кольори, які були зафарбовані воском. Ось усі писанки, які ми зробили на master class. Дорослі діти робили. Все дуже красиво. А моя pysanka отримала перше місце, норвежці вибрали. Мабуть, їм олень сподобався.